Давайте подивимося, які в нас є атаки на геш-функції з огляду на те, що сучасні геш-функції абсолютно всі будуються за ітеративним принципом. Так. Значить, перше, це атаки загального виду. Ми їх частково розглянули сьогодні і розглянемо ще потім. От, власне, ми розглянули випадковий пошук прообразу, випадковий пошук колізії і атаку Ювал. Значить, у пошуку колізії, атаки днів народжень, там є ще декілька підваріацій, от, для якихось конкретних задач криптографічного аналізу. Є ще атаки ітераціями. От, фактично це пошук прообразу шляхом нескінченного обчислення образу F від F від F від F від F, ну, чи в нашому випадку H від H від H від H від H. Оскільки ми працюємо зі скінченними множинами, воно рано чи пізно замкнеться і дасть вам або прообраз, або колізію, або що ми там шукаємо. От. І є атаки компромісу, так звані атаки перебору, але оптимізованого. Ми переганяємо час у пам'ять, ми робимо великі таблиці передобчислень і цим збільшимо о, витрати по пам'яті, але зменшимо витрати по часу. От. Значить, ми розберемо і атаки ітераціями, і атаки компромісу, у мене окрема лекція під це виділена. От, бо вони знову-таки використовуються не тільки для геш-функцій. В чому перевага атак загального виду? Для них є багато інших застосувань, окрім як тільки геш-функції ламати. У нас є спеціальні атаки, які знають, що геш-функція побудована за ітеративним принципом. Тобто для дженериків геш-функція – це просто чорна скринька, всередині незрозуміло що і неважливо, і ми ламаємо те, що є. Атаки на ітеративну структуру знають, що обчислення гешу побудовано за ітеративним принципом, ну, буквально за схемою Меркла-Дамгора. От. Значить, там що о, із такого видатного, це е, атаки типу зустріч посередині. От атака Лея Мессі – це буквально атака зустрічі посередині. Ви з двох точок, з ес нуль і аш два, будуєте щось і посередині зустрічаєтесь. От. І таких атак, ну, існує ще якась кількість. От. Ми їх будемо періодично зустрічати як таку складову для інших атак. У нас є атака довгих повідомлень, атаки їх декілька, ми їх розглянемо. От. І мультиколізії. Тобто, коли нам потрібно шукати не просто пару повідомлень з однаковим гешем, а багато повідомлень з однаковим гешем. От. Раніше вважали, що це складність буде так само, як у пошуку прообразу, а потім прийшов Антуан Жу і сказав «ніфіга». Складність така сама, як у пошуку звичайної колізії. От. І мультиколізії стали використовуватись, ну, і самі по собі, і як складова для інших атак, тому що, ну, там спрощується генерування певних вибірок. От. Ну, відповідно, от, скажімо, ну, ми розглянемо атаки, зокрема, атаку Нострадамуса. Там не мультиколізія типу Жу, там інша мультиколізія, от, але, ну, дозволяє робити дуже цікаві речі. От.
Третій, четвертий клас атак – це, власне, атаки на стискаючу функцію. Тобто нам треба просверлити дирку в стискаючій функції, і з цього далі вже будуть випливати якісь атаки на геш-функцію в цілому. Вот. Ну і там як з блоковими шифрами. Тобто є атаки, які сверлять просто, ну, декілька раундів обчислень, да, бо стискаюча функція F теж зараз зазвичай будується як, ну, типу, блоковий шифр без ключів. Тобто багатораундове перетворення, яке, ну, не дуже стійку штуку буде переводити за рахунок великої кількості раундів у більш-менш стійку. От. І там використовуються методи, які взяті, власне, з теорії криптоаналізу блокових шифрів, в першу чергу диференціальний лінійний криптоаналіз. От. А, ну, ви його ще не знаєте, доживете до п'ятого курсу, дізнаєтесь. Але для геш-функцій і для блокових шифрів ці методи працюють по-різному. Тому що блокових шифрів є невідомі вам випадкові ключі на раундах, а у геш-функцій немає. От. І у стискаючої функції теж немає, і тому методи ведуть себе по-різному. От. Є спеціальний клас атак, який я не буду розповідати, але ці слова ви повинні знати, це так звані rebound атаки. От кожного разу, коли стискаюча функція будується як А Е С, але без ключів, от, то у нас з'являються от такі rebound атаки. Власне, автори найбільш вдалих реалізацій геш-функції з А Е С-подібними перетвореннями всередині, це якраз люди, які розробили ці rebound атаки. Флоран Мендель і його колеги. От. І вони от використовують, ну, фактично методи диференціального криптоаналізу для специфічних атак на стискаючі функції. От. І є купа методів, які об'єднуються під загальною назвою ad hoc, тобто те, що ситуативно. От. Те, що застосовано конкретно для даної геш-функції, для всіх інших геш-функцій не застосовано. От. І от з найбільш відомих таких штук це тунелі Кліма, які в функції виду ем де п'ять і ша один буравлять дірочки на декілька там, там двадцять-тридцять раундів обчислень і спрощують інші атаки. Вот. Атака Ваня, яка, власне, поламала ем де п'ять, потім поламала ша один, вони там в різних варіаціях, там не один Вань, там це велика кількість китайців і їх кластерів, от, які тут аналітично, тут тунель прорубали, тут нерухому точку знайшли, а інше забрутфорсили двадцять раундів на кластері. От. Але навчились будувати колізії, власне, для стандартизованих на той час геш-функцій ем де п'ять і ша один, і тому геш-функції ем де п'ять і ша один зараз не є криптографічними геш-функціями, бо їх поламали. Але якщо в їх описі поміняти константи на якісь інші константи, атака Ваня перестає працювати, тому що вона була заточена конкретно під ці константи. І там треба, власне, весь цей е- Шлях до побудови атакування наново повторювати. От. Ну, чому воно зветься ad hoc? Тому що воно заточено під якусь конкретну реалізацію конкретної геш-функції. Вот. От. Ну і останнє, вже, вже останнім одним реченням, окрім, власне, стійкості до пошуку прообразів і стійкості до пошуку колізій, у нас можуть бути якісь інші потрібні криптографічні властивості геш-функції. Ну, там, скажімо, щоб був не просто прообраз, а прообраз із заданим початком. От. Чи, скажімо, ну, там, якась специфічна схема цифрового підпису, от, в якій накладаються додаткові обмеження на геш-функцію. От. І от коли в нас з'являються інші властивості геш-функції, у нас, відповідно, з'являються атаки, які ламають ці властивості. От. Ну, але вони тоді, власне, от у цьому сеттінгу і будуть описуватись. Да, от є така нова властивість, під нею, відповідно, є атака, і далі вже описується, що таке стійкість, що таке у нас еталонні атаки, якщо вони там є, як захищатись. От. Тобто це вже такі вже, ну, доволі глибокі і деталізовані підходи до е, аналізу геш-функцій. Нам би з першими двома розділами розібратись. Там вже на семестр роботи фактично. Вот. Ну, тому в подальшому в нашому курсі ми якраз зосередимось на перших двох. Тобто ми дорозберемо е, залишки атак загального виду, бо це важлива штука, і вони показують, чому сучасні геш-функції побудовані саме так, як вони побудовані. От. І ми будемо розбирати атаки довгих повідомлень і мультиколізії, тому що це, знову-таки, складові для багатьох інших атак, і вони показують, чому сучасні геш-функції побудовані саме так, а не якось інакше. От. А сьогодні я вже хочу завершити. <laughs> От. Здається, я занадто довго тринжу. Чи є у вас питання?
Тобто ці атаки вже не використовуються на практиці?
Ну, вони є. І якщо ти невдало побудуєш геш-функцію, вони будуть застосовані, і вони можуть використовуватись як складові. Ну, ще раз, еталонні атаки дають нам базовий рівень складності, нижче якого не можна опускатись. А довгі повідомлення мультиколізії, ну, от якщо... Е- ну, я колись, може, буду вам розповідати про стрибог, е- москальського стандарту гешування, на нього є атака. Вона теоретична, тобто на практиці там все ще завелика складність, але її складність значно нижче еталонної. І атака на стрибог складається там щось з восьми етапів, на яких використовуються і типу вінтерніцівські довгі повідомлення, і мультиколізії Жу, і мультиколізії діаманти, які в Нострадамусі. Тобто там буквально все, що було, знайшло собі застосування. Там так просверлили, там те продірявили, там тут з'єднали, там то перестрибнули. Вот.
Тому, власне, ви повинні знати все, тому що ніколи не знаєш, що тобі знадобиться в роботі. Все може знадобитись. <laughs> Вот. Ну, з таких базових речей, зокрема. От. А от е- rebound ми не будемо продивлятись, е- ну, бо це вже така доволі специфічна штука. От. Вони для конкретного класу геш-функцій. От. Ну, там кому треба, той <laughs> відкриє праці Менделя, їх прочитає і зрозуміє, як воно працює. Якось так. Окей, ще питання у вас є? Нема. Ну, добре. Значить, наступний раз ми будемо спочатку розглядати е- старі стандарти, тобто, як раніше будували геш-функції, які вважались добрими. От. А далі, ну я не певен, далі вже будемо розглядати циклічні атаки, атаки компромісу, а далі вже, ну, коротше, далі піде криптоаналіз. А потім як сучасні функції. Так, ну тоді на сьогодні все. Дякую за увагу. Йдемо відпочивати.